Давайте подивимося, що готують нам найближчий місяць, яке послання від янголів, да? Що нам хочуть дати. Да? Партнерство, підтримка. Якщо це в плані роботи, будуть нові договори, да? Нові контракти, нові партнерства. А якщо це про стосунки, то ви будете домовлятися, знаходити компроміси, і саме на цьому буде будуватися ваше міцне, да, співіснування, я б так сказала, да, разом. Якщо у вас будуть якісь моменти, де вам захочеться відрубати комусь голову, да, тобто будуть дуже емоційні якісь випади, де вам хочеться сказати комусь правду, да, комусь щось підсвітити, намагайтесь якось це робити більш обережно, да, тому що з другого боку також це буде сприйматися в штики. Да, тобто будьте якось більш лояльні, да, до інших людей, щоб їх не ранити. І показує, що поряд буде чоловік, який буде намагатися вас підтримувати, якось енергійно, да, до вас проявлятися. Головне вам не закриватися, не казати, що я все сама, я можу все сама, да, приймати цю підтримку, цю допомогу. Якщо хтось хоче вам чимось допомогти, то не відмовляйтеся від цієї допомоги. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, а хто хоче на персональний розклад, пишіть у мені в особисті повідомлення.